Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селі Яснозір'я Черкаської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок, розташований біля лісу загальною площею 70 квадратних метрів. У будинку три кімнати, кухня, санвузол розташований у дворі. Будинок цегляний, в наявності газ. Площа ділянки 16 соток. На неї розташований сарай, город, колодязь. Залишаються меблі та побутова техніка. Будинок та територія приватизовані. Відстань до міста Черкаси 40 кілометрів. Вартість будинку 6 тисяч доларів. Це терміновий продаж. Друзі, якщо вам сподобалась ця пропозиція, звертайтесь безпосередньо до продавця. Його контакти ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.